Гадаєте, з приходом осені садовий сезон добіг кінця, урожай зібрано, грядки спорожніли, здається, можна розслабитись аж до весни. А от і ні. Для найдалекоглядніших садівників найважливіший етап починається саме зараз. Сьогодні ми розповімо про те, яке насіння варто придбати саме у вересні, щоб наступного року ваш сад та город викликали лише захоплення. І я обіцяю, після цього відео ви подивитесь на осінні полиці садових магазинів абсолютно іншими очима. То чому ж саме вересень? Все просто. Це стратегічний час. По-перше, деякі культури можна і потрібно сіяти під зиму, аби отримати ранній та сильний врожай. Природа сама загартує це насіння. По-друге, саме восени в магазинах з'являються свіжі партії насіння, а на старі починаються знижки. Це ваш шанс придбати рідкісні сорти, які навесні вже буде не знайти. Ви дієте на випередження, поки всі інші відпочивають. Тож почнімо з чогось прекрасного, з квітів, що тішитимуть вас цілий наступний сезон. Чимало хто вважає, що насіння однорічників варто купувати виключно навесні. Але це справжня прогавлена нагода, яка позбавляє вас найголовнішого – раннього та пишного цвітіння. Саме у вересні варто звернути увагу на пакетики з насінням ваших улюблених однорічників. Чому ж так? Уся справа в магії підзимового посіву. Коли ви сієте насіння восени просто у відкритий ґрунт, ви, по суті, довіряєте його самій природі. Воно проходить природний відбір і загартування, зимові холоди та весняні відлиги. Усе це для нього не стрес, а природний процес пробудження. Цей процес називається стратифікацією. Як наслідок, навесні ви отримуєте не тендітні й зніжені сходи, а справжніх маленьких бійців. Ці рослини будуть значно міцнішими та стійкішими до поворотних заморозків, хвороб і навіть шкідників. У них від самого старту формується потужна коренева система, і найприємніше, вони зацвітуть на два, а то й на три тижні раніше за ті, що ви посієте навесні. Тільки уявіть, у сусідів на грядках ще тільки-тільки проклюнулися паростки, а у вас вже буяють перші бутони. Це і є та сама садівнича перевага, яку дає осіння підготовка. Тож про які квіти ми говоримо насамперед? Згадайте ті, що асоціюються у нас з літом і безкраїми полями. Це, звичайно ж, маки та волошки. Ці польові красені просто ідеальні для посіву під зиму. Їхнє дрібне насіння дуже любить природне охолодження. У природі воно обсипається восени, перезимовує під снігом і проростає з першими променями весняного сонця.
Посіявши їх у вересні-жовтні, ви просто допомагаєте природі зробити свою роботу. Їм не потрібні жодні танці з бубнами чи складний догляд. Вам не доведеться морочитися з розсадою на підвіконні, займаючи дорогоцінне місце. Навесні ви побачите дружні міцні сходи, які швидко підуть у ріст і подарують вам яскраві барви справжнього лугу просто на вашій клумбі. Тому, коли побачите в магазині пакетики з маком або волошками, сміливо беріть. Осінь – їхній час. Рухаємося далі. До нашого осіннього списку покупок обов'язково включіть справжніх чемпіонів з виживання та невибагливості. Мова про календулу, космею та ешольцію. Ці квіти сміливо можна назвати золотим фондом для лінивого, але розумного садівника. Вони прощають практично будь-які помилки і не вимагають до себе особливої уваги. Їхній головний козир – приголомшлива холодостійкість. Насіння цих рослин чудово зимує в ґрунті. Підзимовий посів для них – це наче спа-процедура, яка робить їх лише сильнішими. Навесні вони сходять рано, швидко ростуть і, що найголовніше, зацвітають значно раніше. Лише уявіть яскраві сонячні вогники календули, яка, до того ж, є чудовою лікарською рослиною і допомагає відлякувати шкідників, або ж повітряні, ніжні хмаринки космеї на тонких ніжках, які так гарно коливаються на вітрі, і, звичайно, шовковисті атласні чашечки ешольції, які називають каліфорнійським маком. Посіявши їх восени, ви гарантуєте собі море квітів за мінімум клопотів. Це саме той випадок, коли результат перевершує всі очікування. А тепер давайте від однорічних квітів перейдемо до рослин, які тішитимуть нас рік у рік, до багаторічників. З ними історія трохи складніша, але від цього лише цікавіша. Їхнє насіння часто має глибокий період спокою, і щоб його розбудити, потрібна та сама стратифікація, тобто обробка холодом. У природі все просто. Насіння впало восени, його засипало снігом, воно полежало кілька місяців у вологій та холодній землі, а навесні прокинулося. Без цього періоду зимової сплячки багато насінин просто не зійде, хоч скільки би ви не чекали. І осіння купівля насіння дає нам ідеальну можливість запустити цей процес без поспіху. Ми можемо імітувати природу, не чекаючи весни, коли й так повно інших турбот.
Придбавши насіння зараз, ми можемо розпочати підготовку до стратифікації, щоб до початку посівного сезону наше насіння було повністю готове до пробудження. Це стратегічний крок, який значно підвищує шанси на успіх з найвибагливішими та найкрасивішими багаторічними рослинами. Та не лякайтеся цього складного слова «стратифікація». По суті, це просто імітація зими, така собі невеличка хитрість для насіння, щоб воно прокинулося вчасно. Для цього вам не знадобиться нічого надзвичайного. Найпростіший спосіб – це холодна стратифікація в домашніх умовах, яку можна розпочати якраз восени. Ви берете насіння, змішуєте його з невеликою кількістю вологого піску, вермикуліту або ж просто кладете між двома вологими ватними дисками. Потім поміщаєте все це у невеликий зіп-пакет або пластиковий контейнер і відправляєте до холодильника. Так-так, у звичайний холодильник, у відділення для овочів, де температура тримається на рівні плюс два-чотири градуси. Там ваші майбутні квіти сплять від кількох тижнів до кількох місяців, залежно від виду рослини. За цей час всередині насінини проходять всі необхідні процеси. Руйнуються речовини, що перешкоджають росту, воно думає, що зима вже закінчилася. І коли ви дістанете його та посієте в теплу землю, воно буде повністю готове до активного росту. Цей нехитрий прийом – запорука успіху з найбажанішими, але примхливими багаторічниками. Тож чиє ж насіння шукати на полицях магазинів, щоб влаштувати їм домашню зимівлю? Насамперед, зверніть увагу на королеву ароматів – лаванду. Багато садівників скаржаться, що лаванда погано сходить із насіння. Секрет якраз в обов'язковій холодній стратифікації. Придбавши насіння у вересні, ви якраз встигнете провести всю процедуру і до лютого березня зможете посіяти його на розсаду. Ще одні претенденти – це аквілегія, яку ще називають водозбір, та величний дельфініум. Їхнє насіння також потребує холоду для пробудження. Без цієї процедури схожість може бути дуже низькою або її не буде зовсім. Те саме стосується й багатьох інших красивих багаторічників, таких як примули, тирличі та деякі види дзвіночків. Розпочавши підготовку восени, ви не просто підвищуєте шанси на успіх, ви робите цей процес спокійним і продуманим.
У вас є час вивчити інформацію про кожну рослину, підготувати все необхідне та вчасно запустити стратифікацію. Навесні, коли почнеться садовий ажіотаж, ви будете у всеозброєнні, а з квітами розібралися. А що ж із нашим городом? Думаєте, осінні покупки для нього – це лише підготовка до весни? Аж ніяк. Саме вересень відкриває безліч можливостей для отримання надраннього врожаю. І зараз ми говоримо не про висаджування озимого часнику, а саме про купівлю та посів насіння. Підзимовий посів овочів – це агротехніка для тих, хто хоче бути на крок попереду. Принцип той самий, що й з квітами. Насіння проходить природне загартування в ґрунті, зимує під снігом і рушає в ріст за першої ж нагоди. Рослини, вирощені таким способом, виходять сильнішими, загартованішими та стійкішими до хвороб. Але найголовніша перевага – це терміни дозрівання. Ви зможете ласувати першими свіжими овочами з власної грядки тоді, коли ваші сусіди тільки-но починатимуть копати землю та готуватися до посіву. Це справжнє диво, доступне кожному, хто готовий трохи попрацювати восени. Тож давайте подивимося, яке овочеве насіння варто покласти в кошик уже зараз. А і наш перший кандидат для підзимового посіву – це морква. Так, саме вона. Багато хто навіть не здогадується, що її можна і потрібно сіяти восени. Тільки уявіть, навесні щойно зійде сніг і земля трохи прогріється, насіння моркви вже почне проростати. Вам не доведеться чекати, поки ґрунт підсохне і стане придатним для обробітку. Підзимовий посів моркви дає змогу отримати перші соковиті солодкі корнеплоди на два-три тижні раніше звичайного терміну. Це та сама перша хрустка морквина, якої так хочеться після довгої зими. Для осіннього посіву варто вибирати спеціальні холодостійкі сорти. Зазвичай на пакуваннях так і пишуть: підходить для підзимового посіву. Головне правило тут – не поспішати. Сіяти потрібно пізно восени, коли вже настають стабільні заморозки, щоб насіння не проросло до зими. Воно має просто набрякнути і заснути до весни. Отже, у вересні ми купуємо насіння і готуємо грядку, а сам посів відкладаємо на жовтень-листопад, залежно від вашого клімату.
Тепер поговоримо про цибулю та часник. Звісно, більшість садівників звикли садити їх восени з зубками чи сіянкою. Це перевірений і надійний спосіб. Але є й інший, цікавіший шлях, який починається саме з придбання насіння. Йдеться про вирощування цибулі з чорнушки. Осінь – найкращий час, щоб купити свіже насіння цибулі чорнушки. Чому? По-перше, ви отримуєте абсолютно здоровий посадковий матеріал, вільний від хвороб, що можуть передаватися через сіянку. По-друге, з насіння можна виростити рідкісні та цікаві сорти, сіянку яких знайти у продажу буває дуже складно. Те саме стосується й часнику. З насіння, яке називають бульбочками, можна оздоровити свій сорт часнику і отримати нове покоління сильних рослин. Придбання насіння восени дає вам час спокійно вивчити сорти і підготуватися до весняного посіву на розсаду або ж одразу в ґрунт для отримання сіянки наступного року. Це гра вдовгу, яка окупається сторицею. Зелень – це взагалі окрема історія, і тут підзимовий посів творить справжні дива. Якщо ви мрієте про пучок ароматного кропу чи свіжої петрушки до столу майже відразу, щойно зійде сніг, то вересень – саме ваш час діяти. Саме зараз потрібно купувати насіння цих культур для осіннього посіву. Насіння кропу, петрушки та кінзи містить багато ефірних олій, які сповільнюють їхнє проростання навесні. А за зиму в ґрунті ці олії частково вимиваються, і насіння прокидається набагато швидше й дружніше. Ви отримуєте не лише ранній, а й дуже рясний урожай. Лише уявіть, подекуди на ділянці ще лежить сніг, а у вас вже зеленіє перша грядка. Це не лише смачно, а й неймовірно корисно, адже перша весняна зелень – це справжня криниця вітамінів після довгої зими. Тож не відкладайте купівлю насіння зелені на весну, забезпечте собі вітамінний старт заздалегідь. Залишаючись у темі зелені, варто згадати ще двох безперечних лідерів серед холодостійких культур – шпинат та листовий салат. Ці культури не просто не бояться холодів, вони їх просто обожнюють. Для них прохолодний весняний клімат – саме те, що потрібно для активного росту. Посіяні під зиму насіння шпинату та салатних культур, як от рукола чи крес-салат, проростає неймовірно швидко. Вони використовують усю весняну вологу в ґрунті і швидко нарощують соковите, ніжне листя ще до настання літньої спеки, від якої часто починають стрілкуватися та гірчити. Це ваш шанс отримати врожай бездоганної якості.
Хрустке листя салату для перших весняних сендвічів, ніжний шпинат для омлетів та смузі – усе це стане реальністю набагато раніше, якщо ви потурбуєтесь про купівлю та висів насіння ще восени. Це один з найпростіших та найефективніших прийомів для отримання ранньої зелені, який під силу навіть городнику-початківцю. А що з коренеплодами? Ми вже говорили про моркву, але не забуваймо і про буряк. Так, буряк теж може бути чудовим кандидатом на підзимовий посів, що для багатьох стане справжнім відкриттям. Звісно, тут підійде не будь-який сорт, а лише спеціальні холодостійкі гібриди, що стійкі до стрілкування. На упаковках таких сортів зазвичай є відповідна помітка. Посіявши такий буряк пізньої осені, за тим же принципом, що й моркву, ви отримаєте дуже ранній урожай. Ці коренеплоди не призначені для тривалого зимового зберігання. Їхня принадність саме у ранньому споживанні. Уявіть собі, на початку літа, коли у всіх щойно з'явилися сходи, ви вже варите свій перший у сезоні борщ з молодого солодкого бурячка зі своєї грядки, або робите вітамінний салат з ніжними молодими листочками бурякового бадилля. Хіба це не мрія кожного городника? Тож, вивчаючи каталоги насіння у вересні, обов'язково пошукайте ті самі заповітні сорти буряка для підзимового посіву. Гадаєте, на овочах та квітах все закінчується? Аж ніяк. Зазирнімо ж до ягідного відділу. Здавалося б, які ягоди можна виростити з насіння, купленого восени. Йдеться, звісно ж, про суницю та полуницю, особливо про ремонтантні дрібноплідні сорти. Багато садівників мріють виростити суницю з насіння, щоб отримати рідкісний сорт або просто велику кількість розсади без зайвих витрат. Однак цей процес доволі тривалий і копіткий. Насіння суниці дуже дрібне, сходить повільно і вимагає особливої уваги на початковому етапі. Саме тому вересень – ідеальний час для їхньої купівлі. Купивши насіння зараз, ви отримуєте величезний запас часу. Ви зможете без поспіху, наприклад, у січні чи лютому, посіяти їх на розсаду в домашніх умовах. До моменту висадки у відкритий ґрунт у травні у вас вже будуть міцні, добре розвинені кущики, які того ж року зможуть дати перший урожай ароматних ягід. Це чудова стратегія для терплячих і далекоглядних садівників.
А тепер поговоримо про ще одну причину, чому вирощування суниці з насіння, купленого восени, це чудова ідея. Цей процес досить довгий і потребує терпіння. Насіння суниці, особливо великоплідних сортів, також часто потребує стратифікації. Купивши його зараз, ви можете спокійно провести цю процедуру у холодильнику, як ми вже обговорювали, протягом одного-двох місяців. Це значно підвищить його схожість. А потім, у січні-лютому, коли за вікном ще мете хуртовина, ви зможете облаштувати на своєму підвіконні справжній міні-розсадник. Спостереження за тим, як з крихітних пилинок з'являються перші зелені паростки, це саме по собі величезне задоволення. Ви зможете без поспіху пікірувати сіянці, підживлювати їх та загартовувати. У підсумку до початку дачного сезону ви отримаєте міцну здорову розсаду, яка швидко приживеться і порадує вас урожаєм. А все тому, що ви почали готуватися заздалегідь ще у вересні. Тепер давайте перейдемо від агротехніки до чистої економіки. Є дуже важливий момент, який стосується не стільки самого посіву, скільки процесу покупки. І цей момент – осінні знижки. Так, саме у вересні-жовтні багато садових центрів та інтернет-магазинів починають розпродавати залишки колекцій насіння минулого сезону. Для нас, садівників, це справжній золотий шанс. Це чудова можливість купити якісне насіння від відомих виробників за дуже привабливою ціною. Навесні у розпал сезону таких знижок ви точно не знайдете. Магазинам потрібно звільняти склади під нові надходження, і вони готові віддавати старі партії зі значною уцінкою. Головне тут бути уважним. Ми не хапаємо все підряд, а підходимо до вибору з розумом. Наше завдання – знайти насіння з гарним терміном придатності, але за зниженою ціною. Це ідеальний час, щоб поповнити свої стратегічні запаси та суттєво заощадити сімейний бюджет на наше улюблене хобі. Тож на яке насіння варто звернути особливу увагу під час осінніх розпродажів? Насамперед, на ті культури, насіння яких довго зберігає свою схожість. Це справжні довгожителі світу насіння. До них належать, наприклад, томати, огірки, кабачки, гарбузи, кавуни та дині. Їхнє насіння може спокійно зберігатися три, п'ять, а то й більше років, практично не втрачаючи якості. Тому, якщо ви бачите знижку на ваш улюблений сорт томата чи огірка, а термін придатності на пакетику закінчується лише через рік чи два, сміливо беріть. Ви нічим не ризикуєте.
Це неймовірно вигідне вкладення. Навесні це ж саме насіння коштуватиме на тридцять, а то й п'ятдесят відсотків дорожче. Таким чином, восени ви можете повністю забезпечити себе насінням основних овочевих культур на наступний сезон, при цьому значно заощадивши. Це й є та сама садова мудрість – думати наперед. Проте осіння купівля насіння – це не лише про економію, є й інша, не менш вагома причина – це справжнє полювання за скарбами. Йдеться про новинки селекції, а також рідкісні екзотичні сорти, найцікавіші гібриди томатів незвичайного забарвлення, перці дивовижної форми чи рідкісні види квітів розбирають як гарячі пиріжки. Навесні в розпал сезону знайти щось справді унікальне буває вкрай складно. На сайтах часто з'являються позначки «немає в наявності», а на полицях магазинів залишаються лише найходовіші стандартні сорти. Натомість осінь – це час затишшя. Більшість садівників відпочивають після сезону, і у вас з'являється унікальна можливість. Ви можете спокійно, без метушні, вивчити каталоги інтернет-магазинів, прочитати відгуки про новинки та замовити те, про що давно мріяли. Ви дієте на випередження, поки всі інші сплять, ви збираєте свою ексклюзивну колекцію насіння на наступний рік у Марайся. Саме восени, коли минула весняна метушня, ви можете дозволити собі розкіш неспішного вибору. Поки більшість садівників відпочивають від своїх ділянок, ви можете спокійно переглядати нові каталоги. Саме в цей час виробники анонсують свої новинки на наступний сезон. Це ваш шанс опинитися серед перших, хто їх замовить. Ви можете без зайвого поспіху порівняти пропозиції різних компаній, почитати описи сортів та відгуки на форумах. Це наче обирати подарунок самому собі на майбутнє літо. Ви можете замовити насіння рідкісного фіолетового базиліка, смугастих баклажанів чи чорних томатів, про які навесні доведеться лише мріяти. По суті, ви бронюєте собі місце в першому ряду на виставі під назвою «Новий садовий сезон». І коли навесні почнеться загальний ажіотаж і перегони за дефіцитним насінням, ви сидітимете осторонь із почуттям глибокого задоволення, адже у вас вже все буде. М-м. Ще одна суттєва перевага осінніх покупок – це можливість приділити увагу деталям, на які навесні просто бракує часу. Я говорю про вивчення упаковки. У сезонній метушні ми часто хапаємо пакетики, орієнтуючись лише на гарну картинку та назву сорту.
А от восени у вас є час. Ви можете без поспіху перегорнути пакетик і уважно прочитати всю інформацію, надруковану дрібним шрифтом. Насамперед перевірте термін придатності. Переконайтеся, що маєте запас часу хоча б на рік-два. Потім вивчіть інформацію про виробника, прочитайте рекомендації щодо агротехніки, коли сіяти, на яку глибину, яка схема посадки. Часто саме там приховані важливі нюанси, які допоможуть вам отримати максимальний урожай. Спокійна, вдумлива ревізія пакетиків з насінням восени – це запорука відсутності неприємних сюрпризів навесні. І останній, але, мабуть, найважливіший пункт нашої осінньої програми – це планування. Купивши насіння заздалегідь, ви отримуєте безцінний ресурс – час. Час, щоб спокійно, без поспіху, вдумливо та ґрунтовно спланувати свій майбутній сад і город. Ви можете сісти зимовим вечором із горнятком ароматного чаю, розкласти перед собою всі куплені пакетики і почати творити. Намалюйте план своєї ділянки, вирішіть, де у вас будуть грядки з морквою, а де клумба з маками. Подумайте про сівозміну, які культури росли на цьому місці минулого року і що краще висадити після них. Це дуже творчий і приємний процес, який перетворює садівництво з важкої праці на справжнє мистецтво. Ви заздалегідь продумуєте композиції, поєднання квітів та овочів. Такий продуманий підхід – це дев'яносто відсотків успіху, адже гарний урожай і красивий сад починаються не з лопати, а з грамотного плану, складеного заздалегідь. Тож, що ми з цього маємо? Вереснева закупівля насіння – це не просто примха або марна витрата коштів, це справжнісіньке читко для розумного садівника, це інвестиція у ваш майбутній урожай та красу вашого саду. Ви заощаджуєте гроші на знижках, економите час навесні і, що найголовніше, отримуєте міцніші, здоровіші та раніші рослини. Ви більше не берете участь у весняних перегонах за залишками насіння, а спокійно та впевнено готуєтеся до нового сезону, будучи на крок попереду. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові садові хитрощі. А тепер питання до вас. А ви вже склали свій перелік насіння для осінньої закупівлі? Чи, можливо, у вас є свій секретний фаворит для підзимового посіву? Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях. Так.